Я дякую тобі, мій Бог, за очі, якими бачу все, що ти створив. Я знаю тих, для кого дні, як ночі, хто сонце бачить тільки в хвилях снів. Я дякую тобі, мій Бог, за руки, якими можу я тримати хліб, втирать сльозу в печальний час розлуки і працювати можу на землі. Я знаю тих, кого годують з ложки, хто сам не в змозі слабих рук піднять. Я дякую, я дякую тобі, мій Боже, як цю подяку більше передать? Я дякую тобі, мій Бог, за ноги, якими я проходжу всі путі, бо ще лежать, кому дороги не пройдені залишились в житті, хто все життя прикутий до постелі, хто знає ту невимовну тугу, скорботу ту поламаної долі, печаль таку глибоку та важку. Я дякую тобі, мій Бог, за голос. Тебе я завжди можу славить ним, бо є такі, кому весь світ навколо, як і вони, здається, все німим. Я дякую тобі за хліб насущний, якого маєм вдосталь на столі. Були часи тяжкі і неминущі, як люди помирали на землі, як крихту хліба золотом вважали, шматочок той ділили багатьом. Як би вони його тоді так мали, як ми сьогодні маєм за столом. Я дякую тобі,